А зараз із вами пані Тетяна із школи розвитку дітей. І сьогодні ми поговоримо про дуже важливе, що робити, якщо ти потрапив у стовпотворіння. А зараз поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити життєво важливі інструкції, які одного дня точно можуть вам знадобитися. Дивіться, потрапити в стовпотворіння – це дуже небезпечно, бо натовп поводиться як стихія, тисне, штовхає, і людина може легко отримати любу травму. Тому найкраще такі місця обходити стороною. Але якщо ти вже опинився в натовпі, твоя задача бути максимально уважним. Якщо ти побачив, що людей стає більше, що хтось тисне або поводиться неадекватно, негайно виходь. Так, можливо, буде погано видно чи чути, але важливіше забезпечити свою безпеку. Ну і якщо ти пропустив отой момент, коли стало настільки тісно, що майже неможливо рухатися, не опирайся натовпу, рухайся за течією. Головне, не панікуй, не падай, не присідай. Руки тримай перед собою, стиснувши таким чином, щоб перед тобою залишилось місце і тобі вільно було дихати. Ще раз повторюю, не присідай, бо тоді натовп може тебе просто задавити. Це дуже небезпечно. Щойно відчуєш, що напруга послабла, вибирайся в безпечне місце. Ну і тепер інтерактивчик. Тивчик, напишіть у коментарях, чи була у вас подібна ситуація і як ви з неї вийшли. Можливо, ваша порада допоможе комусь. І обов'язково підписуйтесь, робіть репости, щоб не пропускати наступних наших зустрічей, де ми обговорюємо життєво важливі ситуації, які можуть спасти життя вам і вашій дитині.